Доброго дня, шановні колеги. Ми знаходимося на полі соняшника. У нас тут вийшла трошки неприємна ситуація. Перед посівом внесли ми раундап, 2 літра раундапа, я додавав літр гезагарда. Але після внесення пройшов через 30 хвилин дощ. І ті бур'яни, які були трошки менші, їх пригнітило. А ті, що більші, скажімо так, їх не взяло. І постало питання, що з цим всім робити. Ми прийняли рішення внести, вчора внесли 50 грам Гранстара, тому що, як ми бачимо, фаза соняшника є ось тільки одна пара справжніх. Ще він зовсім малий, щоб вносити там той же ж самий геліантекс. Але прийняли таке рішення, щоб, можливо, трошки пригнітити, призупинити ріст, вбити це все, як на мій погляд, здається, нереальним. Але подивимося, будемо стежити за цим, що з цього буде. Ну і далі в планах у нас подивимося на результат цього гербіцида і подивимося, можливо, та неможливо, а точно пізніше будемо працювати тут геліантексом. Ось покажу вам, які в нас сходи на сьогоднішній день. Тільки що пройшов дощ у нас. Ось як ви бачите, такі маємо сходи. Тут щось у нас або в сухе попало, бачите, он, це ось тільки сходи, цей уже такий. Можливо, щось із сходами. Зараз глянемо, що у нас. Ага, тут ось бачите, видно, що був і його з'їло. Ага, це ось ще тільки, вон я розколупав. Ну, то вже все. Так, будемо стежити, будемо знімати і подивимося, що в нас з цього вийде. Так, шановні колеги, значить, дивимося, що в нас далі. Пройшло 14 днів, як ми тут внесли Гранстар по 50 грам з прилипачем. Дивимося, ось такі бур'яни вроді як посохли. Ось ви бачите.
Молочай теж, вон там і осоти, в принципі, придавило. Ми, коли внесли Гранстар, пройшло 7 днів і внесли ще протизлаковий. Ну, дивимося, трошки, вроді як на мене, це дія хізалофопа, щось я так думаю. Такі трошки п'ятенечка появилися. Ну, будемо стежити далі. Дивимося, ось бачите, що в нас коренева система знищена. Бур'яни були, ну, такі по 20 см і вище, ось дивіться. Ну, ріст ми його зупинили. Не требу, ну, можна сказати, що не взяло. Вона переросша була. Ось бачите, коренева система в неї розвивається. Все інше, те, що нам саме більше було проблемно і шкідливо, ми забрали. Ось на даний момент це виглядає так. І зараз проведемо обстеження і, напевно, ще ми сюди наступним кроком у нас буде, напевно, буде геліантекс. Щось я так думаю. Хай соняшник трошки оговтається від хізалофопа і будемо працювати геліантексом. В принципі, як такової сильної проблеми тут немає. Амброзії немає на полі. Ну, соняшник пошкоджений. Можливо, щось десь і відійде, щось десь менше взяло. А ну, глянемо. Та ні. Тут усе. Будемо стежити далі за картиною. Так, шановні колеги, сьогодні в нас 2 липня. Ось такий вигляд має наш соняшник. Боролися ми з ним тут і геліантексом. Щось змогли спрацювати, а щось ні. Ось вам продемонструю ось який результат. Отакий нам молочай не вдалося побороти. Ось видно, що його і палило, і крутило, але він відійшов. Дуже таки в нього потужна коренева система. І ось дивимося, навіть отакий, який був готовий, він відпускає нові пагони. І ось оцей. І він іде. Тобто оці всі помилки, які ми допустили, їх виправити дуже-дуже-дуже складно. Ось як ви бачите, яка в нас є картина.
Ось якщо пройтися далі. Ну, що змогли спрацювати, що було в наших силах, оце й отримали. На жаль, наші сподівання на ці всі чудо-препарати не здійснилися. Але тут є вина і наша. Препарати не потрібно так винити. Амброзії в нас немає, в принципі, ніяких інших бур'янів тут немає, окрім оцієї зарази, як молочай. І він своєю кореневою системою глуше, навіть отут, ось у міжрядді, глуше видно соняшник і росту йому немає. Будемо сподіватися, що, можливо, за рахунок хоч якісь опади пройдуть, та соняшник трохи підтягнеться і буде нам в цьому році врожай. Зараз вам продемонструю сонях на цій ділянці, де повністю вся технологія, яку ми планували, получилася, ну, як на мій погляд, як найкраще. Тут було все спрацьовано своєчасно. Дивимося, який має вигляд. Тут з бур'янами немає проблем, і соняшник виглядає набагато веселіше. Оце така картина. Всім дякую за увагу і хороших врожаїв. На все добре.